Це як грати на гітарі, це постійно треба оновлювати. Якщо ти довго не стріляєш, цей навик уходить.
Бійці одного з підрозділів Сил територіальної оборони, які воюють на Запорізькому напрямку, вдосконалюють свої навички на полігоні. Тут і новачки, і військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід.
Коли про- проходить ротація, то особовий склад їм дають там добу-дві на там, передих, переведення себе в порядок, постирались, помились, і потім ми організовуємо заняття з підготовки. Ну і більш е, приділяємо увагу резервам і штурмовим групам, ми готуємось до руху вперед.
Усі тренування за стандартами та протоколами армій країн НАТО навчають українські інструктори, які пройшли відповідну підготовку.
Обучаем сейчас ребят, вот, на самом деле, э, как правильно владеть высокоточными винтовками, для того, чтобы сделать выстрел хороший на дистанцию в километр и выше, э, так как нас дистанции маленькие не интересуют. Ну, и задача их определить э, ветер, ну, все полностью сделать так, чтобы сделать точный хороший выстрел.
Навчаються одразу кілька груп у різних дисциплінах. Інструктори кажуть, головне навчити бійців діяти єдиною командою.
Работаем опять тройками, не спеша. Здесь работаем вдумчиво. И попадание тоже учитывается. Бойове взаимозлагодження. Чтобы хлопцы понимали, что у них за спиной всегда есть тот, кто поможет. Выстрелит, <laughs> гранату кинет. Они неопытные, но они мотивированные. Вот это самое главное. Да, они еще косячат у них, но они пацаны, хлопцы, молодцы.
Бійчиня на позивний «Хунта» викладає тактичну медицину та вчить евакуювати поранених. У мирному житті жінка працювала у сфері тендерних закупівель. Нині медикиня бойового підрозділу.
Хлопці виконують таку вправу, як зупинка критичної кровотечі, і потім тренуються, ну, власне, перенесенню цього пораненого, тобто винесення з окопів, укладання на ноші, ну і далі переміщення. Ну, все пораненого нашого доставили, і далі ми відпрацьовуємо, підемо відпрацьовувати далі завдання.
Усі тренування відбуваються поблизу зони бойових дій. Втрачати пильність тут смертельно небезпечно. Саме під час навчання бійці помічають у небі літак. Окремий напрям тренування – проведення контрдиверсійних заходів. У підрозділі кажуть, це робота проти конкретних формувань ворога.
Опит раніше бойових дій, які і наші підрозділи приймали участь, і зараз ми от використовуємо вагнеровську, тобто боротьбу з вагнеровськими групами, які діють, тобто протидія, контрдиверсійна дія, і все це відробляється.
Найгучніше тренування гранатометників. Колишній будівельник Віталій у підрозділі Т Р О з листопада. Гранатомет до рук взяв вперше.
Вообще нравится, подобається. Э, Круто. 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 Хорошо, что нас показывают, как правильно, что чего, и э, ну, есть возможность. Постріл! Попал.
Після проходження вишколу бійці цього підрозділу тероборони рушать на передову. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.